Друзі, Тимофій Материкін з нами на включення, захисник Кременчука. Тимофія, а як тобі перший період?
Дуже гарний період, команди борються до кінця. Дуже гарна гра.
А, вчора також була гарна гра, ви багато сил віддали. Результату вчора не вдалося досягти. Чи встигли ви відновитись до сьогоднішнього матчу?
Так, звісно, встигли. Сьогодні буде другий матч.
А, я чув, що, от, наприклад, Дмитро Ігнатенко, твій колега за амплуа, казав, що будуть розбирати помилки, які вчора завадили здобути результат. Був розбір якийсь, був аналіз?
Так, сьогодні перед обідом командою зібрались та з тренером все розібрали.
На чому акцентували?
На грі в захисті менше пропускати.
Е, Що можеш сказати по сьогоднішньому матчу в плані того, чи є на вас якийсь тиск, що, ну, в разі помилки сезон закінчиться?
Звісно, є, але ми на, на цьому не зупиняємось, ми не думаємо цього. Граємо сьогоднішню гру і перемагаємо.
Тут от поруч є Хокман, е, який е, в своєму випуску е, у головного тренера вашого е, клубу спитав про тебе. І, власне, Олександр Савицький сказав, що ти один з таких найперспективніших. Як це оцінюєш?
Дуже приємно, коли Олександр Валерійович так каже, дуже приємно.
Дякую тобі за коментар, зростай.